Північні соколи повернулись до Києва з Гренландії. Ніхто не змерз, білі ведмеді нікого не кусали. Український літак Іл сімдесят шість цілий місяць допомагав Данії забезпечувати військово-наукову базу Норд. Вона розташована за дев'ятсот двадцять чотири кілометри всього від Північного полюса. Як з'ясувалось, ніщо інше літати там не може. Ну а найкраще з таким екстримом дають раду саме українці. Експедицію в аеропорту Бориспіль зустрічав Станіслав Фещенко.
Що б робила безлюдна Гренландія без України? Уже сім років поспіль датська полярна станція Норд виживає лише завдяки ось цим хлопцям, які щойно приземлилися. Вони доставляють туди їжу, спорядження, паливо. Лише український екіпаж і наш літак можуть виконувати ці завдання на слизькій злітній смузі за температури мінус сорок. Перші хвилини на рідній землі учасники операції «Північний сокіл» небагатослівні, треба пройти митні процедури. Але обнімання ніхто не забороняв. двадцять п'ять службовців місяць працювали у найпівнічнішій точці Гренландії. сто сімнадцять годин нальоту, п'ятсот тисяч літрів перевезеного пального, сто тридцять одна тонна вантажу та сто двадцять пасажирів. Командир Сергій Близнюк зберіг свою команду цілою. Тепер можна відзвітувати і про неї, і про місію.
Ніхто не хворів, всі в строю, всі повернулися живі, здорові, щасливі. Досить важкі задачі виконали по перевезенню пожарної машини на станції Норд, по перевезенню снігоприбиральної машини вантажністю тридцять тонн.
Четвертий раз літає за полярне коло підполковник Олександр Осмірко. Він планує всі ці операції і веде облік перевезеним вантажам. Цього разу, каже, було набагато легше. Є досвід, але погода там, в Арктиці, все одно аномальна.
Дуже складне приземлення, дуже коротка полоса, вузька, з мінімальною кількістю навігаційних засобів. На початку операції декілька місій було скасовано із-за погоди. Цього року ми в перший раз побачили, що таке штормові кондиції рівня дельта. Під час дельти існують певні обмеження. Вони полягають навіть в тому, що людина, яка знаходиться в приміщенні, вона, їй заборонено виходити на вулицю.
Для Міністерства оборони України ця операція не лише заробіток, а й міжнародний престиж. За нею пильно спостерігає керівництво НАТО. Цього разу воно поставило галочку напроти позначки «Відмінно». Саме тому в екіпажу радісні обличчя. Більшість з них повертаються до родин у Мелітополь, а командири у Вінницю. До наступного року. Станіслав Фещенко, Ігор Ткач, Т С Н один плюс один.